Оце зміна погодки. Снігу багато випало. Йду глянути, скільки градусів. Ми зараз будемо їхати по поросят, хоч і недалеко. Ага. Скільки в нас там? 6 градусів. 6 градусів, ну а якось наче й не відчувається, щоб так взяла. Холодно. Ливень одлив. Тепер у сугробах походимо. Міняють місце проживання.
Родичі в сараї. Два братика в сараї. Так, якщо далі не проїдеш, ми тут устанемо, а то будеш. Ківі, ківі, ківі. П'ятачок.
У мене дуже важке. У мене ножки прорвались. А ти? Ще світло є? О.
Тихо, тихо, дивись, щоб корова. Потихеньку. Дівчатки, знакомтесь. Тихо, Ластуня, тихо, тихо, маленька.
Закривай зразу за собою. Ластунька.
Ластунька, моя маленька, вже все в неї. Нервний зрив. Боїться Вона їх страшне.
Нічого.
Ну, це по-сусідськи в тебе.
Такі самі. Ух, хлопці повставали. О, це свин.
Хлопці, це від вашої матері.
З чорними п'ятенцями це свинка.
Лампочку красну надо.
Нащо?
Не надо?
Нащо їм красна лампочка?
Та тепло в сараї.
Тепло. Зайшли ось як тепло.
Що, мої хороші?
Енергетики закликають економити світло, а ми з красними лампами. Ой, важкі. Ми...
Ось бачите, як защіпається. Легко.
Щоб не
Це для тебе легко.
Ага. Бач, легко і не по-легко, бачиш?
Ага.
Застібається.
А ти корів не напував?
Так.
Скотину.
Ма, кажи, по чому стоять?
Кабанчик торік брали 12 листопада 2021 року. Ото, що в нас два великі кабани і свинку ми зарізали. Кабанчик був 1200, а свинка була 1000.
Сей год у тієї самої хазяйки,
Яка парує нам корів.
яка парує нам корів, да. У тієї самої свині, але ціни, люди добрі, катастрофічні. Ну, не, скрізь так, не вона винувата, це не те, що ми кажемо, що вона винувата.
Скрізь так.
Кабанчик 3200, 3200 гривень, свинка 3000.
Свинка одна, ото з п'ятеничками. В сараї тепло, тепло в нас в сараї зайшли так.
Ну нічого. Не бери нічого, нічого не матимеш.
Гарненькі такі.
Що, мої хороші, щас я вам їсточки, все вже на мазі, все зварене, все.
Нічого, 2 дні поревуть і звикнуть.
Ну, це й більші, Наташ, більші.
Більші набагато. Ти скажи, яких ми колись брали. Тому й ніч не спала, думала, як вони переживуть, такі малесенькі.
У 14-му році брали тут ми у нас теж в селі. Подзвонив мені, каже, будеш брати поросят? Кажу, буду. По 700 гривень, ну це 14-й рік, люди добрі. А вони такі манюсінькі, їм і по місяцю не було. Я ніч не спала, думаю. 7 у 4, 2 800, 7 у троє, 2 100, 2100. Ну це ж теж гроші тоді були, 14-й рік.
Угу.
Думаю, боже, вони ще в нього й не їдять. Возьми, а вони подохнуть. А вони, люди добрі, виросли. І не подохли. Ну такі манюсінькі наполовину од оцих. Ластонька, моя хороша, не бійся. Ну чого ти боїшся? Ти ж не перві свині.
Тебе ж он в тому році такі самі були біля тебе. Ось, братики. Нічого. Ластунь. Ми колись як купили, як вона була телицею, і купили поросят, вона ніколи не бачила. І загнали сюди в ставок, і тут була перегородка, вони були отам. Вона розгинала голову, ну, шиєю, ривком розгинала ципок, зривала.
Дочечки. Посуда. Дівчата і
Помита.
хлопці й дівчинка.
А ну пробуй, як там відкривати.
А тут вода була куряча. А що тут відкривати? Крючечок і все.
Да, щоб не вискочили.
Ну, будемо дивитися.
Ну, поки ті хлопці є, а ми їх тоді переселимо.
Закривай. Що, мої хороші, що мої маленькі.
Ой,
Ай. А що, їсти хочете? Ой, ви хороші, мої маленькі. Дьо?
маленькі, а тоді каже ножиком.
Ну, таке життя, не нами придумане.
Коти он інтересуються. Посовувати треба отуди. Отуди.
Отож батько й каже, тут усе хорошо. Оце ж і хорошо, і будеш отак совати.
О.
А ну, защіпай дівчина.
О, господи.
Все.
Зараз, дівчата, напоїмо вас.
Ну, двері, що ви позакривали?
А ну, мене. Ну.
Так ставлю, хай так є. Зараз, мої хороші, гарячі наваримо, зараз накидаю.
Ще вас трішки познімаю. Кругленькі. Хрюнделі. Все, ластівка вже наша їсть сіно, успокоїлася.
Все, все, мої хороші дівчата. Світ.
Що ти їм принесла, покажи.
Я варю. Може, хто дивився торішнє в нас відео, як ми купляли поросяток.
Картошечка.
Картошка, яшна дерть, гарбуз сирий. Я варю. Сирим я ніколи не починала поросят годувати.
Так. Сніданок.
Дося, а ну закрий. Бо щоб не вискочили до корови вони. Ну хай, що батько таке зробив.
Оце зроб.
Що, мої хороші?
Що його треба переробляти.
Давайте. З Божою поміччю, з нашою роботою. І вигодуємо собі копійочку, і ковбаску, і сальце.
І сало.
Ой, мої хороші, мої маленькі. Так. Дай Боже, в час добрий.
Щоб через рік були такі, як ваші брати.
Як будете, каже, старатися, такі й буде.
Ось покажу ще раз братиків.
Мої маленькі.
Посхвачувалися, вже лежали хлопці. А що в неї вже всі замовлені поросята?
Да.
Вже всі.
Якби нам ті свиноматки, що були у нас у 2001 році, за сутки в нас три свиноматки налупило 33 поросят. Це у сина був випускний рік у школі. Аби зараз Більше 100 тисяч би вторгували. А тоді ті поросята були не по чому.
За безцінь.
Повезеш на базар, а на базарі стать ніде. Люди кіньми, машинами, стільки було поросят і в Дубов'язовці, і в Грузьку ось возили, і попід дворами возили, куди ми тільки з батьком не возили. Коли вже стала в нас машина в 2000 році, то хоч трошки легше стало. А коли не було машини і возили кіньми, ночами і днями з тими поросятами.
Поки ж конем доїдеш.
Я вам скажу так, у 2 години ночі вставали, я годую поросят, батько йде по коня. Поки пішов по коня, да ще як зимного часу, запріг, приїхав. Поставили клітку на воза, половили, погрузили поросят. Добре, як свиня спокійна, а як така свиня, що було не можна й зайти. Поки половиш, а вона гавкає і хвата за штани і за все. Половили поросят, укинули в клітку, не ївши ми нічого, поросята нагодовані, а собі наготовила в дорогу якийсь тормозок. І це зима, хай отакого, як сьогодні. Хай отак, як сьогодні, 6 градусів, а було ж і більше.
Так, і при нулю холодно.
А треба везти, бо ніде діть їх, вони вже свиню валяють. Повезеш на базар, ну добре, як одне чи двоє продаси, бо я ж кажу, і по 20 кліток стояло.
Коли як? Було таке, що й стать не дали, розібрали, а коли
Було таке, що повеземо Дубов'язовку до прожектора. Люди не питали, свинки, кабанчики. У клітку руки повстромляли, похватали собі, розчитались і ми поїхали. А було таке, люди добрі, ось села наші, у Грузьке, Дубинка, ой, Слобода, Попова Слобода.
Попова. Попова ж Слобода.
Де ми ще, я вже не пам'ятаю, які це села були, що возили попід дворами.
Далеко, Боже, Попова Слобода далеко.
Чоловік їде, а я попід дворами, кому поросят, а чоловік сидить на клітці, на конях да сміється, кричить, кому дьогть. Виходять люди, подивляться, поросята, звісно, у половину більші од оцих. І це я вже не пам'ятаю, який рік, що 20 гривень. 20 гривень, каже, як за двадцятку, так заберу, а ні, везіть далі. І все. Що, мої хороші? Ну, а зараз такі ціни на все. І на продукти, і на зерно, і на живність таке.
Як м'ясо на базарі подорожало, понятно, що і молоднячок буде дорогший.
Ні, я не жалкую і не кажу, що це людина.
Ні, ні. Добре, що є де взяти.
Да. Ми в неї брали торік, а прозівала я навесні не заказала.
Добре.
А літо дзвоню, вона каже: "Ну що, Надю, будуть на осінь". Тільки спарувала. Подзвонила 12 листопада, вона каже: "Є ще маленькі".
Я рада, що ми взяли.
Хоч на щось будемо надіятися.
Да, це надія і велика надія. Якщо не вернеться сюди лихо нашої держави, бо вони поїдять їх живцем.
Не хвилюйтесь.
Так вигодуємо і будемо жити, аби тільки кончилася біда.
Зараз хлопці заспокояться, полягають. В сараї тепло.
Казала моя баба Мелашка, у сараї холодно тоді щитається, як замерзає кізяк у корови. От корова опорожнилася, чи свиня хто там, і воно все це замерзло. Отоді в сараї холодно. А в нас у сараї скільки й живем, ніколи нічого не замерзало. Були, звісно, морози і по 28, як на тому дворі тримали, і були.
Да й тут були вже по 25 градусів морози.
Ну, в сараї не замерзало.
Сарай у нас кирпичний.
Стараємося, звісно, якщо вже дуже мороз, так і двері з надвору одіялом прикриваємо, щоб не так тянуло. Бо коровка як тільна, треба, та й не тільну треба берегти. Не знаю, як хто пуска так, аби з рук, а я бережу. Що, мої хороші?
Судити треба по собі.
А що в тебе чого?
Собі холодно, а тварині ні.
Що, моя хороша?
Що там?
Та так наче якось він оцим очком погано дивиться.
Може, вдарилось, як було у тому, у мішку.
Щось мені наче, ну що, мої хороші, о, дивіться. Їжа свіжа, так тепло ж. Ой, мої маленькі.
Нічого. Може, при транспортуванні щось там.
Ні, нічого, нічого.
Вони всі гарненькі.
Дай Боже.
Свинка також не менша від кабанчиків.
Що?
Свинку назвемо плямочкою. В неї он пляма яка нас. Буде плямка.
Покойна моя баба Мелашка, в неї вона не держала кабанів, а держала свинок. І як вона доцю називала?
Хвеня.
Феня. Нею всі, да, Феня.
І в нас тепер хвеня, хвеня, хвеня.
Феня, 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 Феня.
Хвеня. А хлопці? А як я тих хлопців зву? Хрюнделі.
І це хрюнделі. І це будуть хлюнделі, малесенькі хлюнделі. Ой, ви хороші такі. Нічого, мої маленькі. Молочко цілу зиму буде, буду молочка вам додавати, привикайте.
Все, Ластонька, успокаюйся.
Ось такі, люди добрі, справи у нас.
Все, заспокоїлась душа. Тепер інші турботи. Аби не захворіло, аби їло, аби не мерзло, було веселе.
Ну, як це про це думати кожен день, так тоді не треба купляти. Не треба про це думати, що заболіє, да не заболіє. Заболіє, будемо лічити.
Що, хтось зайшов? Мої. Діду, це така защіпка не годиться. Воно нам.
дуже погано
Не можна ні закрити нічого цим ділом. Відкривай.
Так, все, пішли ми.
А зробіть отаку защіпку, як у кабанів.
Їжте.
Бач, сунуть його кудись треба, це ж за кожним разом.
Я зараз, поки машина гаряча.
А їсточки то хочеться. Зараз піду випущу курей, дам їсти. Вівці мовчать. А це значить що? А це значить, що там ніхто не ходить. Бо вони навіть якщо ситі, треба бекать. От така у нас прибавка до господарства. Там у нас ночують дворові коти. Дворові коти у мене всі приблудні. То на полі. Хто сам прийшов у двір котеням, кого на полі забрала. Ай, краса. Світло в нас сьогодні не вимикали ще. Вчора вимкнули о 16-й, увімкнули о 20-й. І з'явилося повідомлення, що нам збільшують ліміт потужності на нашу область. Тому світло в нас будуть тепер вимикати, 2 години не буде, 4 буде. Ну, побачимо. Хоча вчора після цього повідомлення о 22:30 вимкнули, але о півночі включили, і оце допоки світло у нас є. А хлопці навіть зробили, дивіться, червону лампу. Це ми гріємо телят, якщо дуже холодно і народжуються телятка, щоб обсохли. Тому зараз ми ще зі світлом, дякуючи нашим енергетикам. А так ми жили, 4 години не було, 2 було, і це в нас був такий графік днів 3 чи 4, не більше. А так було, щоб не було підряд 8-10 годин світла, а потім включать на півтори-дві години і знову так само нема. Тому ми такому дуже раді. Зараз вони тут все попереривають. У нас сарай бетонірований. Ми як купили, відразу забетонірували. А?
Щас поїдемо, батьку поможемо сіна набрати на тому дворі.
А, поїдемо. Поїдемо. Все.
А ще не снідали, і різка в роті не була.
Ще курі не випущені.
А котра година?
А я зараз не гляну.
Десь до 9-ї ближче.
Да, вже 9 є. 9 є. Все, хлопці вклалися спатки там. Липка, що ти ще ждеш? Ти запакована. Ти три, кроме зимової їжі, ти ще три рази в день їси гарбуз свіжий. І ця так само. Все. Всім до побачення. Хрю-хрю.